І ще одна важлива зміна. Верховний суд останнім часом чітко показує: свавілля не пройде. Є вже ціла низка рішень, де суд скасовує незаконні обшуки, визнає неправомірними затримання, відміняє штрафи. Це повільний процес, але це сигнал. Навіть у воєнний час верховенство права має працювати. Бо якщо право не працює, тоді хаос з'їдає все. Бачите різницю? У Швейцарії закон смішний, але гуманний. У Греції дивний, але береже спадщину. А в нас закон нормальний, але його перекручують ті, хто мав би його виконувати. І смішно тут тільки одне: як можна настільки знецінювати саму ідею права? Тому головний парадокс України сьогодні: у нас не смішні закони, а смішно, як їх викривляють. І це вже не комедія, а трагедія. Добре, ми зрозуміли головне. Закон у нас часто є, але він працює криво. Чому так? Причини: відсутність процесуальної дисципліни. Закони і процедури існують, але їхні виконавці ними нехтують. Не читають норми, не дотримуються сроків, оформлюють документи аби як. Переконання «так піде». Це найстрашніший вірус нашої системи. Замість того, щоб діяти чітко за законом, чиновник чи військовий каже: "Та так теж нормально". А потім суд розгрібає це "так піде". Перевантаження системи. ТЦК, суди, навіть поліція, вони перевантажені. І замість якісної роботи виходить конвеєр. А коли конвеєр, завжди страждає якість. Алгоритм захисту.